У нас встановлені турецькі висівні. Оцей перший ряд це у нас йде на добрива, а другий ряд у нас йде на саме насіння. По насіннячку видно, як воно падає в кожному цьому. Стоять телескопічні в нас телескопи стоять, щоб було краще проходимість самого зерна. Далі ми можемо заблокувати висівні через один, якщо потрібно комусь, або взагалі заблокувати. Там вистави кожен як собі хоче. Потім, дивіться, є в нас таких два регульових механізми. Це буде на саме зерно, а це буде на добрива. Як відрегулювати, бо теж мало хто з цим стикався, як його регулюємо. Якщо ми виставили собі норму, беремо, відкручуємо і скидаємо його до нуля, а потім виставляємо ще раз норму. І це потрібно робити кожен раз тоді, коли нам